Мої вітання, дорогі мої друзі. Запрошую вас до мене на кухню. А готувати сьогодні я буду реберця. Пам'ятаєте, я замовляла на каналі Ауріка домашні копченості. От вже вони в мене замариновані. Тут приблизно кілограм реберець. Що я буду використовувати для маринування? Верніше, вже використала. Зробила це за кадром. От в мене от такий сушений часник і цибуля. Бачите, намальовано. От. Дуже полюбляю цю приправку, я її привезла з Америки. Отаку приправку, бачите, намальовано часник і перець болгарський, але тут ще, бачите, різні перці змелені. Скільки ж то коштувало? Два долари. Так. Ой. Сіль. Посолила я вже реберця. Так. Моркву буду використовувати. У мене розморозилася з вечора натерта морква. Цибульку я встигну почистити, поки буду реберця обсмажувати. сімдесят грамів томатної пасти буду використовувати. Залью її теплою водичкою, щоб розчинилася. І обжарювати реберця буду на смальці. О, навіть ціна, бачите? То я ближче до осені купляла отаке відерочко смальцю домашнього. вісімдесят п'ять гривень, ну тепер, напевно, дорожче. Одної столової ложки достатньо буде смальцю, тому що реберця трішечки мають салка, пустять сік. І так приступаю до обсмаження реберць. Смалець розтопився. Так, і я буду викладати, обсмажувати реберця з обох сторін. Я забула ще сказати, я використовувала при маринуванні паприку копчену. Такий колір буде гарний. Так. І ще я вам забула сказати, що я додавала оливкову олію, і я це залишки не буду виливати, а відправлю в пательню. При відкритій кришці обсмажую. Поки обсмажуються реберця, я розведу томатну пасту в теплій воді. Так, з одної сторони обсмажилися реберця. Подивіться, який гарний колір.
Перевертаємо на другу сторону. М-м-м, чудовий колір. Була б пательня моя більша, можна б було просто це все тушити, продовжувати в пательні. Ну, у мене не дуже велика, то я приготувала свій улюблений казаночок. Гадаю, що все вийде смачно. Вам видно, скільки ще реберця пустили власного соку. Реберця обсмажилися. Відправляю в казанок. А в цьому жирові я продовжу обсмажувати цибулю з морквою. Чого я відправляю в цей жирок обсмажувати цибульку? Знаєте що? Можна би було просто в казанок цибульку відправити, але дуже добре трішечки обсмажити її, щоб цей жирок впитався в саму цибульку. Я обсмажу по декілька хвилин з обох сторін, трішки посолю, і вона краще розійдеться в підливці. Цибулька зм'якчилася, і я відправляю сюди моркву. І зараз перемішую разом з морквою цибульку, щоб вона теж трішечки зм'якчилася. Теж підсолюю, морквочку добавила, теж треба трішки підсолити. Цибуля, морква вже поверх реберець. Додаю лаврове листя, чорний перець горошком і один духмяний. Так. І заливаю розведеною томатною пастою. Достатньо рідини. Достатньо, більше не додаватиму. Так, нехай добре-добре закипить. Привідкрила кришку, бачу, добре закипіло. Всі реберця з м'яском будуть, бачите, покриті. І зараз зменшую вогонь і до готовності. Періодично буду підходити, провіряти цей процес і перевертати реберця. А запах, запах неймовірний. Годинка часу минула. Я відключила вже реберця.
Бачите, як пухкає, випарилася зайва волога, остався тільки жир. Так, подивіться, які гарнюсінькі реберця. А? М'яско точно відходить. Ну, ми зараз спробуємо, подивимося. Практично цибуля розтворилася. Не видно її і морква. Трішечки, воно постоїть, настоїться, ще буде класніше. Але зараз гаряченьке спробуємо. Але гарно, а запах, який аромат. А слинка котиться. Подивіться, мої дорогенькі друзі. А? Як гарно виглядає. Залишилося приготувати якийсь гарнір, типу гречки, картопельки, м'ятої. Так, я зараз вам покажу. Подивіться, воно розпадається просто на волокна. М-м-м, подивіться. Так, пробую. М-м, ще гаряченьке. М-м, гарно протушене все спеціями. Заповнилося кожна клітиночка того м'яса. М-м. Готуйте таким способом, але добреньке. І знаєте що? Ще є люди, додають цукор. Зовсім не потрібно цукру додати, тому що спеції, чесник оцей сушений, він дає такий свій солод. М. Так що ці реберця, що я купила на каналі Ауріка, дуже якісні, смачні, відчувається, знаєте, домашнє вигодовлення свинки. М. Усім вдячна, хто зі мною, хто дивиться мої відео, підписується, пише свої коментарі. Усього вам бажаю самого найкращого. Саме головне, звісно, миру на всій землі і перемозі нашій рідній Україні. Будьте всі щасливі. До побачення!